третього квітня дві тисячі двадцять третього року видання «Детектор Медіа» надіслало запит до Держкіно із проханням надати копію нової стратегії розвитку кіно в Україні до дві тисячі двадцять сьомого року. І отримало відповідь, що документ наразі не може бути наданий, адже є, цитую, інформацією з обмеженим доступом та знаходиться на стадії опрацювання, постійно змінюється, доповнюється та коригується. Кінець цитати. Врешті стратегію опублікували на сайті Кабміну, але зробили це всього лише за два дні до засідання урядового комітету, на якому її, власне, і не розглянули. А всю інформацію щодо самої стратегії та порядок денний засідання комітету було видалено із сайту Кабміну. Ми подали запит до Держкіно із проханням пояснити, чому так сталося.
Засідання урядового комітету щодо розгляду стратегії розвитку кіно мало відбутися двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року. Проте його перенесли на наступний день – двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року на десяту годину ранку. Причину перенесення засідання урядового комітету Держкіно не може повідомити, оскільки зазначений орган є робочим колегіальним органом Кабінету міністрів України, та організаційні питання проведення засідань не відносяться до компетенції Держкіно. Держкіно не є адміністратором офіційного вебсайту Кабінету міністрів України, тому, на жаль, не може прокоментувати щодо розміщення або вилучення з сайту Кабінету міністрів України будь-якої інформації.
Втім, і про засідання урядового комітету двадцять третього червня на сайті Кабінету міністрів відомостей немає. Отож, документи зі стратегією на сайті Кабміну видалили. Але інтернет пам'ятає усе. Ми запитали у представників та представниць кіноспільноти, як вони оцінюють нову редакцію стратегії, що позитивного або ж негативного вони в ній бачать. Перше, на що звернула увагу кінокритикиня та журналістка Дар'я Бадьйор, це те, що в операційному плані стратегії зазначений пункт щодо оптимізації Довженко-центру, який, до слова, ще донедавна був реорганізацією.
Стратегія до дві тисячі двадцять сьомого року – це шкідлива профанація, яка не має бути прийнята, а її автори мають бути звільнені з роботи разом з головою Держкіно Мариною Кудерчук. Оптимізація – це, по суті, знищення Довженко-центру, поставлення у небезпечну ситуацію безцінної колекції українського кіно та його історії.
Не допускати стратегію до розгляду у коментарях під дописом Дар'ї Бадьйор на сторінці у Фейсбуці закликають і інші діявці культури. До прикладу, кінознавиця, членкиня Національної спілки кінематографістів України Людмила Горделадзе, продюсер Сергій Галитій. Негативно до так званої оптимізації Довженко-центру поставився і кінопродюсер Денис Іванов, наголошуючи на некомпетентності та незацікавленості у розвитку українського кіно не тільки на державному рівні, а й на світовому.
Фактично, це стратегія, якщо там вчитатися і придиратися через цей весь канцелярський штампований, штамп, через канцелярську штамповану мову, то фактично вона має на меті Розподілення власності, тому що там чорним по білому написано акціонування студії Довженко, а тепер оптимізація роботи Довженко-центру, це вже наступний рівень там знищення Довженко-центру, вони тепер називають це оптимізацією. Тому і інші майнові питання, просто це насправді це не стратегія, це спосіб оці всі головні майнові питання прийняти на найвищому рівні, і це фактично спроба рейдерства на найвищому державному рівні.
Натомість Держкіно у письмовій відповіді зазначило свою думку щодо оптимізації Довженко-центру.
Як вже неодноразово зазначалось, після переходу центру Довженка до сфери управління Держкіно було встановлено, що він не є ані закладом культури, ані архівною установою у розумінні чинного законодавства України, через що не може виконувати функції Державного фонду фільмів України, а тому потребує перегляду виробничих процесів здійснення своєї діяльності. Розроблений Держкіно проєкт стратегії включає в себе комплексну оцінку сучасного стану вітчизняної кіноіндустрії та визначає показники очікуваних результатів її реалізації.
Також у коментарі Держкіно повідомило, що згідно з регламентом проєкт акту погоджувався з усіма заінтересованими органами, також Мінфіном, Мінекономіки та Мінцифри. Проєкт стратегії, за словами Держкіно, узгоджувався із Міністерством культури та інформаційної політики України. Цитую, «Усі зауваження та пропозиції були ретельно опрацьовані». Кінець цитати. Та у Мінкульті нам повідомили у телефонній розмові, що не мають до стратегії розвитку кіно ніякого відношення. Тільки Довженко-центр, як кінофонд, є у їхньому полі відповідальності. Тож, чи погоджувалася ця стратегія відповідальними органами та чи вона ухвалена наразі, невідомо. Але позитивних відгуків серед представників кіноспільноти вона не знайшла. Ми будемо стежити за розвитком подій та інформуватимемо вас у наступних випусках.